Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 2 липня сьогодні, і дивимося з вами далі по новинам. Розмова Макрона з аля Путіним. Давайте подивимося, про що насправді говорили. Інформація в медіа на зараз така, що поговорили телефоном, ініціатива надійшла з Парижа. З 22-го року це перша розмова. Обговорили ядерну програму Ірану, загострення на Близькому Сході, війну в Україні. Макрон закликав Путіна до припинення вогню якомога швидше і заявив, що продовжить розмови з диктатором. Ну, давайте подивимося, про що насправді була розмова Макрона і аля Путіна. Предмет розмови, да? Яким був насправді предмет розмови Макрона і Путіна? Про що насправді говорили? Що за домовленості, я питаю? Цікаві карти. Про все і ні про що. Знаєте, прям карти накидали все, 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 що може бути. Да, дійсно, розмова відбулася, але відбулася вона в контексті побадаться, да? <laughs> В контексті конфлікту інтересів <clears throat> країн, конфлікту соціальних, конфліктів політичних, коли не стикаються те, про що ми колись, можливо, домовлялись раніше. Тому що все рівно двійка кубків, вона все рівно про якісь домовленості. Да? Да, мова про Україну дійсно могла йти, про передачу Україні якоїсь зброї, про плани на майбутнє стосовно України, стосовно наших земель, наших територій, момент повернення, момент наступу, момент війни. Тобто тут прям, знаєте, глобально так, все дуже сильно, дуже глобально. Зараз, мабуть, перепитаємо окремо, що про Україну, тому що, ну, карти нам навіть в цілому відповіли на це питання.
Що це для України? Тут і момент ударів Україною по Ерефії, по важливим об'єктам, цінним об'єктам Ерефії. Можливо, <clears throat> мова знову ж таки йшла і про воду, мова йшла і про перевезення, переміщення рідини, це може бути там газ, нафта і так далі, те, на чому Кремль заробляє. Ну, король Пентаклів у нас тут вийшов. Про задіяність, ну і про ще якийсь конфлікт, да, і про цікавість, не про цікавість, про дотичність когось із них, або Ерефії, або Франції, ще до якоїсь війни, ще до якоїсь агресії. Давайте більш детально зараз розглянемо. Да, дійсно, така, знаєте, ситуація така трошки кризова сама, ну, ситуація, я маю на увазі не сама розмова, да, а ну, в контексті, чого ця розмова відбувалася. Дійсно, тут необхідність перемовин, необхідність дійсно робити вибір всім сторонам, і не тільки мова йде про Ерефію, про Україну, там, про Францію, знову таки, якось карти дуже глобально про світ говорять. Да? Ну, звісно, про вплив війни на ситуацію в світі, щось якось так глобально карти <laughs> відповідають. Давайте, друзі, візьму іншу колоду. О, а давайте ось цю. Що вона нам з вами скаже? Про що насправді? Про що насправді була розмова Макрона і Путіна? Да. Про світ в цілому. Ці карти повторюються. Сімка кубків, карта світу і Ієрофант. Да? Тобто, з однієї сторони, говоримо начебто про ситуацію в світі, про те, куди хто рухається, про те, хто чим керує і чим це все закінчиться, да? І що нам з цим всім робити. Сімка кубків, вона така, можливо, трошки показова. Вона, можливо, трошки показова, типу розмова задля інформації, задля медіа, насправді. Давайте запитаємо, бо <clears throat> добре, для чого була ця розмова? <clears throat> Мета цього дзвінку, мета цієї розмови. Імператриця. Порятунок.
Ну да, можна говорити і про закінчення війни. В принципі, і про закінчення війни в Україні, можливо, Україні передати якусь інформацію тут і про Верховний суд виходить, да, поруч з імператрицею. Це як порятунок життів, ситуація в світі в цілому, тому що, ну, імператриця може говорити про держави, да, і про Францію як про державу, і про Росію як про, ну, державу в цілому, як про країну. Для чого була ця розмова? Для чого був цей дзвінок? Карта смерті. Закінчити. Смерть, карта такої трансформації, блін, так не люблю це слово, але, мабуть, тут воно ну, гарно підходить. Але трансформація, знаєте, яка? Коли ну, розумієш про неминучість жертв, коли розумієш неминучість тих складних процесів, які можуть відбутися, наслідків, які можуть відбутися, якщо ти не слухаєш, якщо ти приймаєш неправильне рішення, якщо ти йдеш проти системи, да, якщо ти не керований. Момент якоїсь неправильної, як знаєте, такої трошки блазнівської поведінки зі сторони Ерефії. Да? Ну, тут сімка кубків, вона така цікава в цій колоді, мені подобається зображення, да? Коли ти показуєш щось одне, а насправді на думці в тебе, ну, там якісь твої геть темні думки. Да? Ти можеш там посміхатися відкрито або, ну, показувати свою зацікавленість в чомусь, а насправді думаєш про щось темне і жахливе. Нехай буде таке слово. Смерть про зупинку, да, щось змінити, трансформувати події в світі, тому що рухається не туди, не керується, не кероване, невідомо, куди це все призведе, і наслідки дійсно можуть бути для світа кричащі, плачущі, катастрофічні. Тобто тут і про природу можемо говорити, тут і про хвороби якісь можемо говорити, ну, тому що, ну, карти такі глобальні, да? Карти глобальні. Про жертви серед населення. Давайте ще на цій колоді запитаємо предмет розмови. Може, більш детально.
Якісь удари. Удари по певним територіям. Дійсно, удари по певним територіям. Говорили про цивільне населення, десятка кубків. Що це за країна? Ну, тобто, якийсь все ж таки готується удар, да, і до яких жертв він може привести. Звісно, десятка кубків нам знову може говорити про якусь країну біля води, або може говорити про місто якесь біля води. Часто, там просто імператриця вже вийшла, часто десятка кубків нам може показувати на Україну, але ми ж питаємо про Францію та Ерефію, тому 10 кубків може показувати ще і на якусь іншу таку, ну, плюс-мінус мирну країну, да? Мирну країну. З приводу удару, попередження удару, да, карта смерті, тут жезлів, карта вежа, попередження наслідків, ну, типу, ти зрозумієш, що може бути, якщо ти вдариш, тому що Верховний суд ще й карта відповіді. Ну, такі, розмова така важкенька була. Що це для України ось цей удар? Чи мова йшла про Україну в плані цього удару? Сім мечів, чи мова йшла про Україну? Мова йшла, можливо, не зовсім про Україну. Не зовсім про Україну. Тут Україна якось може бути дотична до всього цього, але по хитрості. Ну, давайте спитаємо, про яку країну, про який удар йдеться, що це за удар? Попередити який удар? Попередити який удар? <clears throat> Що це за удар? Ну, Росія щось затіває дуже страшне і невідомо з якими наслідками. Ну, від Росії удар. Удар або від втручання Ерефії, да, тому що тут все ж таки виходить у нас двійка мечів, трійка, дев'ятка жезлів, королева жезлів. Ну, тобто самим типу страшно, да? Самим страшно. Що стосується України, добре, давайте спитаємо. А ні, давайте розкладемо ми з вами на дві сторони цю розмову, щоб розуміти, що про кого. Ну, глобально, ну, про все і ні про що.
Знаєте, це коли так нагнітає, що, Боже, таке, таке робиться, таке робиться. <clears throat> Типу, що нам з цим всім робити? Момент залякування, там, ну, тобто якось так. Але конкретно якихось точкових моментів поки що я не побачила, можливо, <clears throat> пізніше карти покажуть. Ця розмова в цілому. В цілому. Так, і ця розмова Макрон а-ля Путін для Макрона, для Франції. Ця розмова для Росії і для Кремля. Добре. Ця розмова для України. Ця розмова для Ірану. Щас, панство, бо воно все одразу, я ж говорю, і тут прям хочеться про все. Все пов'язано. Ця розмова стосовно Ірану. Хто ж цей король жезлів? Дивіться, як цікаво. Значить, в контексті в цілому, да, Кремлю дуже, дуже кортить отримати якісь ресурси, проблема з економікою. Да, тобто тут ідуть певні розчарування, іде важка критична ситуація з економікою, і дуже хочеться то все відновити для себе. Це про Кремль мова йде. Що це все для Макрона? Ось тут і вийшла у нас з вами десятка кубків, карта правосуддя, карта імператриці і колесо фортуни. Таке відчуття, що повтор якоїсь ситуації. Да? Можливо, по правосуддю якісь домовленості в плані, ну от паж мечів, там, дивися, спостерігай, момент збору інформації, момент попередження, <clears throat> попередження якихось подій, домовленість стосовно твоєї країни, порятунку твоєї країни. Ну, тобто тут багато всього, і Україна в тому числі, бо імператрицю ми можемо читати як Україну, да? Домовленості і з Україною, і про перемовини стосовно кінця війни в Україні, тобто дотичність Макрона до всіх подій, які відбуваються і в плані війни, і в контексті самої Франції, в цілому, які це будуть мати наслідки, да, по десятці кубків. Ну і колесо фортуни чогось боїться, Макрон боїться повтору якоїсь ситуації, можливо, колись вже вона була, і це щось таке кризове, Щось те, що несло певну агресію, ну тому що карти такі, знаєте, от там і смерть у нас з вами виходила, да, і Верховний суд, причому тут також вийшли ці карти. Тобто страх неминучих наслідків і дуже агресивних наслідків. Що це стосується, як це стосується Ерефії? Отут якраз удар, але по ілюзіям. Тобто виходить у нас тут жезлів, це бажання щось робити, але робити з певним прикриттям, да? Які твої справжні думки, от що тобою дійсно керує, для чого ти робиш. Тобто покажи справжню свою істину отої боротьби, да? Що відбувається і куди ми всі йдемо. Ну, тобто якось так. Як знаєте, як розвіяти марево якесь, я не знаю, димку розвіяти. Мова ще йде про внутрішні якісь конфлікти, але і про втручання Ерефії в політику якоїсь країни, допомога, дотичність Ерефії до якогось короля кубків. Тобто, типу, не втручайся, не допомагай, тому що твоє втручання, твоя допомога, воно може призвести до смерті. Верховний суд, знову ж таки, це дуже багато жертв, це дуже багато руйнувань, катастрофа якась. Ну, тобто твої дії, дії Кремля, да, вони можуть призвести до неминучих наслідків. Ну і серії «Схаменися, не роби цього». Що стосується України. Про Україну, да, говорили. Знову карта Сонця, знову рицарь Пентаклів – це допомога України, керування, можливо, вирішення якихось питань, фінансових питань, ресурсів, продовження роботи з Україною, да, співпраця з Україною, ну і так далі. Але от те, що стосується Ірану, тут цікаво, момент певного удару закінчити вплив якогось короля жезлів. 10 мечів і король жезлів. Або змінити повністю режим в Ірані, або просто король жезлів дуже часто показує на третю сторону, на особу політичну, яка вмішується в, ну, яка має вплив на країну, да, але це політична особа з іншої країни, скажімо, має свій інтерес. Вплинути на рішення якогось короля жезлів стосовно Ірану. І у всьому цьому є зацікавленість Росії. Є зацікавленість Росії. Що це за король жезлів, я спитала. Карта магу, людина, яка має свій інтерес в Ірані, або людина, яка має свій інтерес від ситуації в Ірані, да, яка, ну, може підтримувати. Але робить це по місяцю. Це тихі якісь маніпуляції, щось приховане, да, через когось.
Давайте інакше запитаємо, як ця розмова, чи домовились вони до чогось, аля Путін і Макрон, чи домовились вони в цій розмові до чогось? Карта світу. Не про це мова взагалі. Не про це мова. Карта світу, 10 мечів, карта імператора. Щось змінюється в світі. Ще тут знаєте, про що може йти мова? Про заміну імператора, да? Про заміну режима. Можливо, про те, що дійсно скоро буде змінюватися режим. По імператору це може бути Кремль. Але тут не про домовленості. Ну, тобто, чи домовилися? Ні. Ні, карта смерті знову. З чим вийшли з цієї розмови? Добре. Підійдемо з іншої сторони. Да? Люблю докапуватися, панство, тому що є питання, не хочу додумувати, я думаю, вам так само. Да? Тому цікаво зрозуміти, що до чого, щоб не придумувати собі зайвої якоїсь інформації. З чим вийшли після цієї розмови Макрон, з чим вийшов? З великим бажанням швиденько щось робити, тому що ситуація виходить з-під контролю. З чим вийшов? Ну, можливо, і з певним планом, да, по колесу фортуни, ця розмова потягне за собою ще щось. Да, вона, ну, тобто перша розмова, друга, третя, тобто йому потрібно тут нараду якусь зробити, можливо, скликати по колесу фортуни ще когось. І, може, дійсно буде запланована ще якась зустріч, ну, різних країн або людей, які впливають на все, що відбувається на зараз в світі, які дотичні більше, так скажімо. Буде шукати пошук. Двійка пентаклів вийшов думати, що вигідніше, можливо, і була дана йому якась пропозиція, тому що туз жезлів, з чим він вийшов, це з певним імпульсом, да, з якимось бажанням щось починати робити. Колесо фортуни в цьому випадку мені не йде як контрольованість по п'ятірці пентаклів, да, воно не про контрольованість, воно про те, що щось відбувається, а я, ну, чи хтось там іще поруч зі мною, да, а ми не впливаємо на ці процеси. Дійсно, щось можемо втратити. Нема ресурсу, не можна домовитися. Давайте ще три карти, з чим вийшов Макрон після цієї розмови.
З чим вийшов Макрон? В страху. В страху, з розчаруванням від отриманої інформації. Від отриманої інформації. Страху за що? Страху за смерть. Там що йому погрожували чи погрожували якоюсь розправою. Я не знаю, прям, що це було взагалі. Що завгодно. Панство тут і смерті, карта диявола, і повішений на дні колоди. Тобто залякали його конкретно якимись діями. Це може бути направлено і на самого Макрона, і на країну, тобто на Францію. Це може бути направлено на все, що дотично до Макрона, або, ну, тобто він боїться, ну це прям, чи це про Францію, ну не обов'язково, хоча і про Францію в тому числі, карта правосуддя. Про світ, про карта зірка, такі плани далекоглядні у Кремля, звісно, якісь катастрофи по всьому світу. Карти не дуже спокійні, я вам хочу сказати, щось біситься Кремль. Вийшов злий на емоціях, з розумінням, що, знаєте, готовий до якихось кардинальних дій, тому що смерть, вона кардинальна, вона рубить з плеча. З чим після цієї розмови вийшов а-ля Путін, чи хто там спілкувався з Макроном, з чим вийшов? Ні з чим. Ні з чим. Продовжує робити свою справу, двійка мечів, четвірка пентаклів, з якимось страхом за себе, да, з переживаннями, але все рівно стоїть на своєму. Вісім пентаклів карта виходить, продовження якоїсь роботи, да? З агресією, з бажаннями, з чим вийшов, з бажаннями залякати, з бажаннями ще якоїсь війною, бути дотичним ще до якоїсь війни. Королева мечів, карта магу, маніпуляція, маніпуляція, залякування, маніпуляція війною, агресією і так далі. Ну, тобто залякувати конфліктами.
Чим Кремль залишився після цієї розмови? Не з тим, з чим хотів, угоди не було ніякої досягнуто. Це все, щось вони, звісно, могли запропонувати. Тут і про санкції мова може йти, і про втручання, і про керованість, про втручання Росії ще десь, да, по колесниці, але, ну да, типу обмежити, не втручайся, не лізь. Не бачу кінцевої точки після цієї розмови, але що ця розмова стосовно закінчення війни в Україні? Що ця розмова стосовно закінчення війни в Україні? Чи має вона якийсь вплив, помірність? Ну, одна із, да, як крапелька, як те, що може там наштовхнути. Ну, це як одна подія, яка цепка, ні, ланка однієї цепи, отак, да? Ну, тут ті самі карти повторюються. Як вплине цей дзвінок, чи вплине на закінчення війни? Та ні, мова не про це. Мова про дії Росії, про втручання Росії, мова геть про інше, про сам режим путінський, мова про Кремль, про рішення Кремля. Що ця розмова в контексті ситуації в світі в цілому? Ну, отут більше, да, по Верховному суду. Щось прояснити, зрозуміти, куди ми рухаємося. Момент ударів, момент війон. Чи готує Ерефія ще якийсь удар? Ну, в контексті цієї розмови, да, щоб чи готує Ерефія якийсь удар? Ну, щось таке. Показати свою силу вона ще захоче. Тому, панство, до речі, знову по воді, щось з водою, якісь маніпуляції.
Така розмова. Всі перелякані, не розуміють, куди рухатися. Я вам дуже дякую за перегляд. Після цієї розмови 100% буде ще якісь зустрічі, ще якісь розмови. Будемо тоді з вами дивитися і ну, аналізувати новини, скажімо, да, робити розклади. Я вам дуже дякую за те, що слідкуєте за новинами, дякую за те, що ділитеся інформацією, за ваші підписки, за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.